Чи реально фільтри за сімнадцять гривень зробить вашу каву кращою, ніж фільтри за дві? Звучить абсурдно, але в сьогоднішньому відео ми з'ясуємо, чи варто переплачувати за папір. А наприкінці відео я покажу вам ще один цікавий та несподіваний фільтр з супермаркету, який коштує копійки, і ми дізнаємось, чи можна взагалі з нього щось нормальне зварити. Мене звуть Денис, і я вітаю вас на каналі Brew Odyssey та запрошую разом вирушити у захопливу подорож світом кави. Від зернятка до горнятка. Підіймаємо вітрила! Від самого початку для заварювання я користувався лише звичайними фільтрами Hario, і максимум, на що я був спроможний в плані експериментів, це використання невідбілених фільтрів. Але з часом я почав чути різні виробники фільтрів, різний смак. І от настав час перевірити, чи дійсно це так. Для сьогоднішнього відео я купив п'ять різних фільтрів від різних виробників, від найдешевших до найдорожчих, і давайте коротенько пробіжимось по кожному з них. Стандартні Hario, які я вже згадував, дві з половиною гривні за фільтри приблизно, класика, целюлоза нуль цілих п'ять десятих мікронів, просто працює. Традиційні фільтри від японського виробника Cafec трошки вже дорожчі, дві цілих вісім десятих гривні приблизно за один фільтр. Тут у нас вже новітній дрібнозернистий метод виготовлення, як пишуть виробники, обіцяють рівномірний потік і кращу екстракцію. Далі вже трошки цікавіше та трошки дорожче фільтри Cafec Abaca, приблизно три цілих вісім десятих гривні за фільтр, і вирізняються вони тим, що у нас тут в складі не лише деревина, а й манільська конопля, тому вони міцніші, тонкіші, ну і загалом мають бути краще. Про ці фільтри я взагалі дізнався випадково, коли обирав фільтри для цього відео. У Hario є лінійка для подорожей The Brand, ну і власне це фільтри брендовані під цю лінійку. Взагалі, згідно з описом, не впевнений, що вони чимось відрізняються від базових фільтрів Hario, їх приблизна ціна дві цілих десятих гривні за один фільтр. Ну і найелітніший представник сьогодні Sibarist Battery Fast, сімнадцять цілих одна десята гривні за один фільтр приблизно. Це абсолютний топ як по ціні, так і відповідно до опису. В складі у нас тут мікс з абакоцелюлози, європейської сосни і полімолочної кислоти. Обіцяють, що наше заварювання стане швидшим на двадцять сім — сорок відсотків, мінімальний присмак паперу, ну, взагалі топ. Я дуже хотів спробувати ці фільтри, і ось нарешті через два роки вже майже мого захоплення кавою дійшли руки до Sibarist, тому будемо тестувати. Тестувати сьогодні ми будемо на каві Колумбія Орландо Соса натуральної обробки. Будемо заварювати в воронці V шістдесят від Hario, пластикові, по стандарту вже для мене рецепту чотири до шести від Tetsu Kasui, співвідношення кави до води один до п'ятнадцяти, вісімнадцять цілих сімдесят п'ять сотих грама кави, двісті вісімдесят грамів води, двадцять дев'ять кліків на команданте помел. Температура води у нас буде дев'яносто три градуси, буду намагатись заварювати максимально однаково і потім Поділюсь результатом. Окремо скажу про передзмочування фільтрів перед заварюванням, оцей смак паперу і так далі. Цю тему ми сьогодні не зачіпаємо. Для чистоти експерименту я буду абсолютно всі фільтри сьогодні перед заварюванням передзмочувати. Отже, друзі, всю каву заварив і хочу трошки поділитись спостереженнями під час заварювання. Ви зараз будете бачити кадри заварювання різних фільтрів. І перше, що я помітив, що Hario е, в плані часу заварювання був найгіршим, там був найдовший час заварювання, і в якийсь момент він почав захльобуватись, вода почала застоюватись, і трошки з рецептом воно не співпадало. Я робив вливання кожні тридцять секунд, але було видно, що вода застоюється, захльобується, тому, скоріш за все, чашка буде переварена. Hario The Brand неочікувано заварився швидше, ніж звичайний Hario. Все-таки, вочевидь, там є якась зміна в технології виробництва фільтрів. Він проварився швидше, не було застоювання води, був ближчий по заварюванню до кафеків. Cafec, що традиційні, що Абака, були плюс-мінус однакові, не було застоювання води в цьому рецепті, Абака трошки, можливо, була швидша, але плюс-мінус вони були на рівні. Ну і Sibarist дійсно виглядає, що заварюється швидше, не просто так вони це пишуть, тому що він заварився найшвидше, найкраще проходила вода, не було ніякого застоювання. Хочу відмітити, що текстура на дотик взагалі зовсім інша, і виглядає фільтр от візуально прям дуже тонким, тонкішим за інших конкурентів. Проте менш з тим, давайте розпочинати. Першим у нас буде базовий Hario. Кава відчувається дуже такою насиченою за рахунок гірчинки підсиленої. Трошки вона гірчить, хотілося б менше цього відчуття, але загалом можна сказати, що це базовий мінімум, доки мені от ні з чим порівняти. Непогано, окей, як зазвичай. Так, традиційні кафеки. Оця чашка вийшла набагато більш збалансованішою. Дійсно, от в Hario набагато більше виражена гірчинка, ніж тут. Тут гірчинка не настільки виражена і це більше присутня як терпкість у смаку кави, плюс дуже класний баланс з кислинкою фруктовою. Поки що, враховуючи, що я взагалі от ніяк не змінював рецепт, серед цих двох мені більше подобається традиційний Cafec, ніж звичайний Hario. Ну, воно і не дивно, знову ж таки, за рахунок того, що я казав, що Hario в якийсь момент почав захльобуватись, вода почала застоюватись. Cafec Абака. Ну що ж, подивимось, що робить з фільтрами манільська конопля.
Ви знаєте, і якщо в традиційних кафеках оця от гірчинка, терпкість, вона ще присутня, хоч і мінімально, то тут вже її майже не відчувається. Тут на перший план виходять якраз оці от фрукти. Тропіки, якийсь персик. Так, от порівняв зараз з традиційною, з традиційним кафеком, то Абака трошки краще. Hario Zebrank неочікувано заварювався краще звичайного Hario. Подивимося, що зі смаком. Ну от Zebrank мені е, по смаку ближчий до традиційного кафека. Все ще тут присутня оця гірчинка, вона краще балансує, ніж в звичайному Hario, але вона більш вираженіша, ніж в Абаці. Хоча, знаєте, я от зараз взяв, скуштував Hario знову звичайний і Cafec традиційний, то по вираженості цієї гірчинки першим іде традиційний Hario, другим Zebrank і третім іде традиційний Cafec. Тому от Zebrank посередині це такий вже майже базовий мінімум, але в сторону розкішного максимуму. Так, і останній наш розкішний максимум Sibarist. Зараз подивимось, чи вартують вони сімнадцять гривень. Я, знаєте, по-перше, скажу, що я на десять грамів трошки води перелив, і тут трошки рецепт вийшов не такий. Захопився дуже заварюванням, як воно швидко текло. Але отут баланс чашки, ну, можливо, і не ідеальний, але от близький до ідеалу. Дійсно, отут вже на перший план виходить оця терпічність, персиковість кави. Оця гірчинка неприємна, яка присутня тут, в принципі, в кожному, в тій чи іншій мірі, в меншій мірі в абаці, вона тут майже відсутня. Тут треба, треба шукати її, щоб знайти. І от знаєте, я зараз порівняв ще з абакою, у Sibarista більш м'якіший смак. Він такий приємніший, він шовковисто огортає рот, а от абака така більш агресивніша. І, як і обіцяв, наприкінець супермаркетні фільтри. На жаль, я хотів трошки інші взяти, але не знайшов. Є такі в прозорій упаковці. Виглядають, що вони українські. Не знаю, не впевнений. Ці виглядають, що польські, так, зроблені в Польщі. Але є один мінус, чому я взагалі їх ставлю в окреме порівняння. З упаковки не очевидно, але це фільтр трапеція. І, на жаль, я порівнювати з класичними V шістдесят їх не, не можу. Саме тому у мене є ось така воронка Hario Pegasus трапеція, і я буду порівнювати супермаркетні фільтри З класичними фільтрами від Hario спеціально для Pegasus. Єдине, що от ви зараз бачите, що Hario Pegasus — це відбілені фільтри, ці супермаркетні фільтри вони не відбілені. По ціні, на жаль, я казав, що вони там копієчні. Ну, по факту ні, вони коштують двісті гривень за цю упаковку, тобто по факту там десь плюс-мінус дві гривні за один фільтр. Тому будемо порівнювати. Для Pegasus я трошки змінив рецепт, там у нас двадцять три кліки, заварював шістнадцять грам кави на двісті п'ятдесят грамів води. Так, в іншому все залишилось плюс-мінус все так само. Давайте куштувати. <clears throat> Так, Pegasus. До речі, зразу хочу сказати, що вода захлюбувалась, застоювалась, що в Pegasus від Hario фільтрах, що в супермаркетних фільтрах. Ну, по, по смаку це ближче, ближче до Зебрангу. От Hario Pegasus фільтри ближче до Hario Зебрангу. Тобто все-таки у кави більш вираженіша ця гірчинка. Вона не настільки виражена, як от в Hario V шістдесят, але також справедливості заради скажу, що я не, поки що не зовсім опанував заварювання в Пегасусі, більше я все-таки варю в звичайній V шістдесят, ну але менш тим. Непогано, балансує досить добре, але хотілося б менше гірчинки. А тепер спробуємо супермаркетні фільтри. Ви знаєте, на подив за смаком е, оцього балансу кислинки-гірчинки супермаркетні фільтри краще, в них не настільки відчувається оця неприємна гіркота. Проте я відчуваю паперовий смак. Незначно, не сильно виражений, але це єдиний фільтр серед усіх сьогодні, в котрому відчувається оця паперовість. Мені, мені цей смак, якби не паперовість, подобається більше, ніж в Hario Pegasus. Тож, друзі, по-перше, пишіть в коментарях, якими фільтрами користуєтесь, чи експериментували з фільтрами, відбілені, не відбілені, можливо, також пробували супермаркетні, буде цікаво почути. Можливо, ви такі ж консерватори, як і я, і від самого початку, як почали з Hario чи ще з якимось брендом, так і продовжуєте. По-друге, головна теза, головне питання цього відео, чи варто переплачувати за папір. Виглядає, що варто, тому що смак дійсно відрізняється. Я, чесно кажучи, після цього відео, після такого прямого порівняння, я не впевнений, що я повернусь назад до Hario, тому що реально смак відрізняється. І мені чашки навіть від, від Зебранго навіть мені подобається краще, ніж від базового Hario. Ну, але от Cafec, традиційні Абака. Абака, враховуючи, що не так багато і треба переплачувати за цю пачку, то, в принципі, я думаю, що на Абаці я і зупинюсь. Sibarist – це окрема історія. Чашка дуже чиста, чашка дуже класна, мені прям сподобалось. Але оця от пачечка коштує там двадцять п'ять фільтрів. Дуже крута пачка, до речі. Мені подобається, що тут є оцей зіп.
І зручно для зберігання, тому що у мене постійно проблеми зі зберіганням фільтрів, ну, незважаючи, що у мене там немає підставок і так далі, але оцей зіп – це дуже круто, дуже класно, щоб фільтри не насичувалися якимись іншими ароматами. Але двадцять п'ять штук в цій пачці коштувало, мені здається, чотириста п'ятдесят гривень, ну, плюс-мінус. А, тобто уявіть, якщо там базові Hario там двісті двадцять за сто, за сто штук, ну Абака трошки дорожче за сто штук, то Sibarist за сто штук, ну там плюс-мінус тисяча сімсот — тисяча вісімсот гривень буде коштувати. Ну це, це прям дуже дорого. Це, здається, це єдині фільтри, які я в онлайн-магазинах бачив, що продаються поштучно. Sibarist – це топ. Це розкішний максимум, дуже класно. У них є ще інший фільтр. Я думаю, що я куплю там ще інші фільтри, спробую для відео, тому що там є дуже цікаві варіанти. Я поринув в світ Sibarist, і мені, мені сподобався цей світ. З приводу супермаркетних фільтрів, це також взагалі інша історія. По-перше, не відбілені. Я не бачив в супермаркеті насправді відбілених фільтрів. По-друге, трапеція. Я розумію, що в принципі це Польща в Європі, мабуть, ну, Меліта ж воронки трапецієвідні з Європи прийшли до нас. Тому, я думаю, за рахунок цього трапеція, тому що це початкова форма, я, я так думаю, правильно говорити, воронки. Але чи багато людей мають трапецію? У мене трапеції не було, я починав з V шістдесят. Тому, по-перше, це мінус, по-друге, паперовий смак, не відбілені, не настільки прямо дешеві двісті гривень за упаковку. Тому, ну, не знаю, супермаркетні фільтри, чи, чи варто їх взагалі купувати, хто їх купує взагалі. Це окрема історія, не будемо їх торкатись, не раджу вам брати, тим більше, що якщо ви вже хочете брати базовий мінімум, Hario, будь ласка, трошки дорожче на двадцять гривень, двісті двадцять гривень упаковка, і, в принципі, можна пити. Тож, глобальний підсумок цього відео, чи варто нам переплачувати за папір? Так, однозначно варто. Sibarist топ, Абака клас, Hario вже не дуже. Папір має значення, фільтр має значення, технології виробництва мають значення. Пробуйте, експериментуйте, пишіть ваші думки в коментарях, пишіть, можливо, після цього відео ви спробуєте отак от порівняти один до одного фільтри і буде різниця. Мені буде цікаво почути. Дякую, що були сьогодні зі мною, та зустрінемось в наступних відео нашої кавової Одіссеї. Та чотириста п'ятдесят гривень.